Всіх вітаю, десяте липня. Нарешті у нас прийшов довгоочікуваний дощ. Вчора ввечері була гроза, і вже зраночку дощик був. Краплинки ще дощу. Все стоїть таке якесь радісне, вмите. Який бідний був флокс, позасихав. Зараз напився водички. Перчики стоять вмиті. Оці навіть рости почали гарно, дивіться. Ще є хмари, але напевно, що з них вже дощу не буде. Хочу вийти на город, подивитися, що там, бо вчора не виходила. Кріп, як наче в бриліантах весь. Все понапивалось водички, бур'яни теж. Тут у мене полуничка. Я спеціально не полола, щоб було і легше спеку переносити. Але бачу, що вона дуже гарно попіднімала свої листочки, то вже можна буде вирвати бур'ян. Капуста. Огірочки прямо на очах піднімаються. Що то значить волога і тепло? Як нема тепла, огірок не росте. Квасолька теж повитягувалась прямо за два дні. Саймон не дає ходити. Сьом, тебе зарядка? Да? Тебе ранішня зарядка? Пішли. Все напилося водички. Все стоїть гарно. Але болота нема. Настільки була суха земля, що моментально все, вся волога пішла в землю. О, дивіться, який в мене тут красунчик вже лежить. Десь там ще. О, і тут є.
Красунчики. Мають бути два сорти, але поки що тільки один бачу. Ось теж їсть. Дрібненький. Гарбузи вже гарно поплелися. Сьогодні я збиралася викопати часник, але може в другій половині дня. Зараз земля трошки відійде від дощику. Болота нема. Настільки було сухо, що не, не чіпляється за ногами болото. Так, роса, мокро. Гарний день.
Хочу показати вам ту цибульку, що я першою викопала, де показувала, як я її обрізаю. Подивіться, як вона гарно підсихає. Хвостик підсихає, цибулька в гарному стані. Ніде навіть намьока на гниль немає. Хвостик сухий. Яка цибулька. Дивіться, абсолютно. Ті, хто писали, а, вона погниє. Будь ласка, чого вона має гнити? Ніде нічого не порушено. Все сухеньке абсолютно. Кожен робить по-своєму. Я показала, як я роблю. Мене так влаштовує. Їй ще треба, звісно, підсихати. Але зберігається вона при цьому отлично.
Ну що, вирішила я сьогодні викопати чесничок свій. Вночі пройшов дощ, земля вже суха, вже й не видно, що було, бо знов сонце шкварить. Залишала я маячки, так звані. Ось така стрілочка і лопнута оболонка на цій квіточці вказують на те, що чесник вже готовий для того, щоб його викопувати. Що він вже достиг. Але воно і так видно, бо вже попідсихала, попідсихав він. Раніше якось завжди копали, то ще зеленкуватий він був, вудення ще було зеленкувате, то приходилось його, чесник я в'язала в пучки, підвішувала в такому місці, де нема сонця, але є сквознячок, воно в мене підсихало, тоді вже я обрізала. У цьому році він, бачу, що гарненько підсох вже тут на грядці, тож я його викопаю, от, обріжу і вже буду досушувати на рядні або в ящичках. Діляночка така прилічна, трохи бур'ян, але тут таке. Тож я беруся до роботи. Викопала я свій чесничок. Непоганий чесник цього року, жалітися не буду.
Вже гарно висох з землі. Зараз пообрізаю. Десь оставляю завжди отакий хвостик, десь сантиметрів п'ять. Є більшечки, є меншечки. Як завжди. Як завжди. Садила я ще, гостила мене те, що називається рокамболь. Чесник цибуля чи цибуля чесник. Це воно квітне ось такою квіточкою. Це не цибуля суворова, це трошки інакше. Воно тут ділиться як на як чесник, а на смак як цибуля. І тут у нього всі дітки. Ну, погано посходило. Було в мене півтора рядочка, оце з півтора рядочка. Це стільки всього зійшло. Але бачите, є дітки. Ну, скажу, смак на любителя. Чесно кажучи, смак на любителя. Є в мене ще і цибуля суворова, ну це вона в мене як квітка. В неї цибулинка, дивіться, тут теж воно таке сиренєве. В мене в неї цибулинка в цибулі суворова, як для мене пахне протухшою квашеною капустою. І то вже точно воно не їстивне. А оце воно приємне на смак. На вигляд воно як чесник, а смак щось середнє між чесником і цибулею. Ну, більше як на цибулю мені. Воно м'яке, воно таке приємне. Але я ж говорю, на любителя. Зараз буду обрізати свій чесничок. Зараз вже вечір. Помічник вже в мене на плечі сидить. Сьомік, будемо працювати з тобою, да? Ти будеш мені допомагати, да? Будеш керувати, як мені що правильно робити. Так, виглядає, чи ніхто тут чужий не ходить. Да, Сьомочка? У нас на вечір зірвався вітер сильний, доволі прохолодний. Тут в мене грілка на, <laughs> на плечах сидить. Краєвид гарний. Це східна сторона. За мною сонечко заходить, в мене за спиною. А це східна сторона, хмарки. І у сусідів на городі посіяна пшениця, але по краях якогось разу сіяли овес. Оце так по краю овес. А посередині там пшеничка, ну вона ще не достигла, вона ще зеленкувата. Але дуже гарно. Пшениця ця йде на корм, то овес тут не до, не, не, нічим не заважає. Так що мене робота на вечір чекає.
Так буду <clears throat> обрізати. Сильно оці корінчики обрізати не буду, тому що з цих чесничинок буду брати насіння осінню на посадку. Якщо ви знаєте, що ви не будете з цієї чесничинки брати насіння, то можна обрізати прямо попід самий, попід самий край, це донышко почистити. От, і тоді собі ви будете знати, що ця чесничинка у вас на посадку не йде. Та чесничинка, яка йде на посадку, бажано трошки оці такі, не під самий нуль обрізати. От. Знову ж таки, це мій досвід. Я нікого не заставляю, я так роблю, я собі так знаю. І коли буду брати на посадку, то беруться завжди величенькі зубчики і тільки з краю. Ті, що там всередині, бо під цим зубчиком може бути всередині ще один, ті зубчики не беруться. Беруться оті, тільки ті, що отак по краю ростуть. Величенькі, крупні, крайні зубчики. Маю два сорти чесничку. Один такий ось біленький, а цей трошки розовенький чи сиренєвий. Назви не знаю, вони садяться вже багато років, назви вже ніхто не пам'ятає. Але кожен рік родять, коли більше, коли менше. Але без врожаю вже жодного разу не залишались. Важкувато обрізати, треба новий якийсь секатор, бо цей так, так собі обрізає. А ножниці не беруть, тому робота йде повільно, але все рівно зробиться. Так що так в мене сьогодні день пройшов. Чесничок, різні справи. Помічник пішов на розвідку. Подивитися, що там під черешнею в хащах робиться. Там ще один сидить, чатує. Пішов, може, якусь мишку піймає. Зараз дуже миші почали вилазити. Так, Фосік пішов. Пацани тут мої. А дівчата десь. Ні, Маркіза не знаю де. А Муся теж он сидить. О, щас Фося нападьож зробить на всьому. Вони сьогодні так гарно гралися, я не встигла засняти. О, а там роздолля, коли є садок, і по деревам поскакати, і погратися один з одним. А, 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 а. <laughs> Не встигаю за ним. Я буду працювати, а вам бажаю всім мирної ночі, здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей!